Ай, чуть не впала.
Що, чекай, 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 я поняв, вона вже буде пригати щас.
Не буду я пригати?
Не ти.
Я хочу подивитись на це, хай пригне, я хочу це.
А.
А ну, ну, давай, давай, давай.
Я хочу це зафільмувати.
Мгм.
Я хочу це зафільмувати. Давай. Я знаю, ти вмієш. Давай, ну пригай.
А де?
Ти ж вмієш пригати.
А, так. А, я!
Давай, сюди. <laughs> Ну, просто.
Давай, давай, давай!
Мочимо.
Вперед!
Відкривай, відкривай двері! Надя! Мене нокнули. Ні, не нокнули.
Відкриваю, відкриваю.
Вона впала, вона впала, вона впала. Я її збив трошки. Їй погано там.
Тихо.
Вона сховалася.
А де вона? Я не бачу її.
Десь.
Фух.
О, це було круто, все. Йдемо на нарізочку.
<laughs>
Та тут дрон що тусується.
Вона зла теперки на нас, да? У!
Де вона?
Тут у мене.
Ха-ха, не получилось.
Не получилось трошки, не фартануло. <laughs>
Що, вона впала?
Да.
Да, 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 да.
Дура. <laughs>
Їй треба стріляти в оце двіжуху цю красну.
Ай, я впав!
Молодець, красавчик.
А де я її не бачу?
Ти обійди туди.
Я просто як кусок гімна впав. Як камінь, блін. <laughs>
Ти її бачиш?
Пригає, пригає. А ні, не пригає.
Ні, ні.
Я впала.
Уф. <laughs> Сюди.
Блін, а як до вас дойти?
Ось тут можна вилізти, Слава, внизу. Кидаю тобі мітку. Ось сюди.
Блядь, ти тут треба. Ой, все, я нок.
Надя, за... сюди, сюди, блін, а чо ти сюди? Ай. Вона впала, все, норм, піднімаю тебе.
Мені прикол сподобався.
Та не норм, блін, я біжу туди.
На мітку біжи.
Все, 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 я другим, я другим боком вилізу.
Лічись. Надя, зайди сюди. Вона сюди не достає, зайди туди. Куди ти тікаєш?
Щоб Макс камікадзе.
Да. Я вилізу до вас. О, там фаєргани пішли теж, ось недалеко.
Ну, багато полікувались, звісно, ну ладно.
Вона тут, якщо що.
Та не, не, не.
А інтересно, ми її завалим чи ні?
Завалимо.
Не тут нам не кидає.
Конечно.
Їй треба в ноги стріляти, в ноги стріляйте, в ноги, їй треба ноги збивати.
Ну, я думала, це щось інше. Дура.
Де вона? Впала?
Ось над нами.
Отут, ні, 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 вона тут.
Не бачу.
Вона зверху десь вроді. Чи впала?
Да, вона, вона...
Вона впала, впала.
А, впала, все. Окей. Да-да-да, впала.
О боже, що ти сама не впала звідси.
<laughs> Я хочу її завалити просто вже.
Обережно, обережно, це я так впав.
Якщо ми вже почали її.
Давайте.
Де вона?
Бачу.
А де вона? Вона втекла.
Серйозно?
Ей, ну куди ти? А ось вона, ось вона.
Що там це? Не зараз не бачу. А, вона.
Тікай, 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 тікай.
А вона, вона знизу. Тут.
Вона не допригнула, вона не
Де, де, де?
Тут, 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 тут.
допригнула.
Тихо.
А, вон бачу. На, на вас, на вас! Вона так вона.
Акуратно, вона дуже сильно. Дуже сильно.
Надя, чекай.
Вона мене не бачить.
Вона застрягла, походу.
Давай. Валим, валим її.
У мене шістнадцять патронів осталось. Вона вже димиться, да? Чорним.
Да-да-да.
Ну.
Во.
По нам ще тіпи стріляють.
Nice.
А, на типі в мене нема патронів. Все, нема. Так, пану взяв.
А ні, це не, не тіпи. Це дрони по нас стріляють. Надо зайти в е, цей, в к- приміщення з кнопкою, Надь.
До мене зайдіть, до мене, до мене, до
Яке?
До мене.
мене, до мене.
Я тут. Ой!
Закрий, закрий!
Я думала, ти тут закривай. Ти закривай, закрий.
Закрийте, закрийте, трошки передихнем.
Все добре, Макс, виключи кнопку.
Яку кнопку?
Фу, коротше, в мене нема патронів.
Кнопку. А.
<laughs>
Тебе два рази чути.
Фух, я вже виключив все. Фух, єба.
Все добре, вона тут сходить з розуму.
Фух.
Що таке, тобі не подобається, чи що?
Скажіть, якщо в мене синій.
Тихо.
Тихо, акуратно. Блядь, ще ці... Блядь, ці дрони. Заходь, заходь! Отходь! Там я дронові попав, його треба відкрити.
Все добре. Макс, виключи кнопку, виключи кнопку.
Тут є, до речі, червоні є патрони.
Блядь. Ай, не попав, у мене мало патронів уже.
У мене нема. Але гарно попало.
Блядь, о, патрончики знайшов.
Там червоні, да, червоні.
Дуже хорошо.
О, мені треба червоні.
Ну тут. Чому так?
Ще попав і збив броню.
Де?
Ой, правіше.
Мінус дрон.
Можу.
Вона хоче падати донизу.
Сражайся! Пошило. Посижу тут.
Вона вже димиться там.
Бідна.
Їй треба ноги збити.
Давай. Ти що? Вона вже не може. Що? Тихо.
Живем! Горить, горить, зараз зірветься. Давай, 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 давай.
Зараз. Нема ніг.
Сюди.
Сюди просто. А ну.
Якщо вони йдуть синь.
А тепер нам треба звідси дуже сильно тікати.
Ну, да, да мене гляну лут, Макс. Не лутай, ну я просто гляну хоча б.
Ша, ша. На, дивись. Дивись, дивись. Я там одну просто забрав уже.
Тихо.
Що?
А, ну нічого такого.
Ну, обично, типу, але просто що.
Тільки оце.